Maksimuza – таролог, драматург. У цьому відео Maksimuza розповість, які доленосні події відбуватимуться в Україні протягом квітня. Приємного перегляду. Що чекає Україну в перший тиждень квітня? Першим одразу випадають, на жаль, обстріли. З хорошого, певно, має початися контрнаступ на якійсь території, тому що королева мечів – це в мене завжди озброєна до зубів Україна в дуже бадьорому настрої. На позиції ворогу багато мечів, тобто буде дуже багато жертв з їхньої сторони. Це ще й насильственний кінець, але може стосуватись також якихось юридичних питань, тому що поруч випадає надія, сподівання, карта справедливості. Одночасно відбувається наступ, але за будь-яких умов, зовнішніх або внутрішніх, ми зосереджені на головному, і це дає магічний вплив на простір. В кінці тижня може відбутися щось дуже доленосне. Що відбуватиметься протягом другого тижня квітня? Тут вже змінюється енергія. Дев'ятка кубків – це карта втягнення в широкі соціальні процеси і здійснення бажань. Це щось, що ми отримаємо сповна. До нас приходить реально якийсь хороший шанс для ЗСУ. Тобто йдеться в тому числі про зброю. Але з неприємного на другому тижні квітня ми можемо отримати розборки всередині країни і через це навіть якісь втрати. З хороших новин може відбутися обмін полоненими. Взагалі, другий тиждень квітня дуже багатий на події, і до нас прийде багато ресурсу. Що відбуватиметься в третій тиждень квітня? До нас нарешті доїдуть танки. Нарешті щось юридичне вступає в силу, і в результаті цього туза Пентакли розпочинається шалений контрнаступ. Лицар мечів – це найпряміший лицар, який не юлить, а прямо захищає свої інтереси. Будемо битися конкретно за якусь територію. Цьому сприятимуть умови. В результаті десь звідкись ми відтісняємо ворога, зможемо звільнити якусь територію, будемо на це сподіватись. Що відбуватиметься в четвертий тиждень квітня? Знову можуть бути прильоти, тому що йде праця ППО. Що головне, якийсь військовий закон може вийти наприкінці квітня або з'явитися дуже крута переможна стратегія. Мені показує, що чимось дуже важливим має закінчитися четвертий тиждень. Якась доленосна подія, тому що випадає Україна, карта долі, туз пентаклей, яку ж. З поганого можуть бути обстріли, але ми продовжуємо отримувати військову допомогу.